Центр Вороніжу за довгі місяці війни чи не вперше пожвавився. Тут вирує благодійний ярмарок з виставкою та концертом. Мешканці радо відгукуються на запрошення і гарно вбрані поспішили долучитися до шляхетної справи, яку можна вдало поєднати зі святом, яке для них влаштували. Чимало зусиль у організацію заходу доклав художній керівник Воронізького будинку культури Юрій Корнієнко, який розповів, кому будуть передані зібрані кошти.
Ми вирішили, вже не перший раз співпрацюємо з значить, волонтерами з любов'ю в серці, місто Шостка. Це не перший раз вони, я дуже, скажімо, впевнений в них, і в мене дуже гарні рекомендації. Це дівчата вже не перший раз, дуже відповідальні. От. І ми в цей раз вирішили зібрати кошти на тепловізор нашим воїнам. А також у нас є в селищі зараз наш односельчанин, дуже поранений, це Попченко, відома фамілія. Ми також вирішили деяку суму з коштів передати на лікування цій людині, цьому воїну.
Волонтери звернулись до вороніжців з вітальним словом, вкотре нагадавши, що цей сонячний день проходить спокійно завдяки саме захисникам, які там, на нулі, тримають навалу окупантів.
Дуже-дуже часто ми чуємо і читаємо коментарі, де люди кажуть: ой, ми там молимось за ЗСУ, ми хвилюємось за ЗСУ, ми вболіваємо за ЗСУ. Але, на жаль, ЗСУ – це не футбольний клуб, не футбольна команда. І за них треба не тільки вболівати, їм треба зараз дуже активно допомагати.
Зараз підтримка потрібна нашим захисникам та захисницям, тому що вони стали на захист нашого життя, на захист нашої країни, нашої свободи. Те, що ви всі тут зібралися, це вже є підтвердженням того, що ви підтримуєте наших хлопців та дівчат, які боронять наше життя.
Валерій Ястребов, староста Воронізького старостинського округу, дякує захисникам за те, що Вороніж може спокійно проводити заходи. Його мешканці теж стали на захист рідної землі, а саме селище стало прихистком для тих, чиї оселі зруйнував ворог. Останні внутрішньо переміщені особи приїхали із багатостраждального Бахмуту.
Українці є, будуть завжди. І Воронеж – це Україна, відбувається захід, збір коштів, підтримку наших воїнів, яким, дякуючи їм, ми можемо проводити ці заходи тут. Да, сумно, що уходять найкращі, уходять Але вони, герої, не вмирають.
Під час концертної програми зі сцени пролунали імена захисників-земляків, які доєднались до небесного воїнства і стали символом мужності й відваги. У цьому списку 16 прізвищ. Їм віддали шану хвилиною мовчання. Для Тетяни Михайлівни війна стала особистою трагедією, але жінка тримається і підтримує інших.
Подарую своєму зятю. Він у нас теж зараз в лавах Збройних сил. Ну, не знаю, на підтримку.
Переживаєте за зятя?
Переживаю, звісно. За всіх переживаю. Чоловік у мене вже загинув. Тепер за всіх переживаю. Всім допомагаємо, чим можемо і як можемо.
Триває війна, але завдяки нашим захисникам триває життя. І діти мають змогу розкривати свої вокальні та хореографічні таланти.
Виступають діти Воронізької музичної школи, ну, вона зараз є школою мистецтв. Там також лауреати міжнародних конкурсів і всеукраїнських. Присутні в нас аматорські колективи. Один з колективів нашого будинку культури – це у нас Яворина, жіночий колектив. І, значить, у нас колектив будинку інваліда також присутні, ми запросили. Вони давно не виступали, але ми... І є в мене ще буде сюрпризом, тому що відкрита у нас естрадна студія при будинку культури, і вже сьогодні один з учасників буде виконувати дві пісні.
Привертає увагу виставка з роботами вихованців школи мистецтв. Малюнки дітей мають патріотичний зміст. Діти надзвичайно старались.
Я намалював соняшник, символ України.
Так, а гроші на що ти передав?
Для ЗСУ.
І що б їм хотів передати на словах?
Перемоги і мирного неба.
Найбільшими шанувальниками, поціновувачами їх творчості виступають рідні і з задоволенням донатять і забирають шедеври юних митців.
Картину своєї дитини. Вона старалася, малювала. Хочемо підтримати наших солдатів, щоб у них всіх було добре, і чекаємо на найшвидшу перемогу.
Пишається своїми учнями і їх роботами викладачка Віта Красновид.
Ці малюнки створили мої учні, різні по віку, є і 6 років, і 7, і 8, і 10. Вони намагаються підтримати ЗСУ тим, чим вміють, а вони малюють. Одні вже рік, інші 2, 3. Тобто діти долучилися для підтримки, як могли.
Керівник гуртка декоративно-прикладного мистецтва «Кольоровий світ» Анна Воронець говорить, що для дітей така дотичність до волонтерства дуже важлива і вони радо займаються творчістю.
Хочемо хоч чимся допомогти їм, зробити таку Виставку розпродаж, щоб кошти йшли на допомогу їм.
Залишиться згадка про акцію у Михайла Матюшенка, який вподобав дуже символічну картину і придбав її.
Картину «Козаки» як символ того, що Україна незламна. Козачество завжди було незламне. І на сьогоднішній день теж, якби 456-та доба війни, але ж Україна незламна. І я вважаю, що сьогоднішня акція тому підтвердження.
Жодна акція і захід не відбувається без участі чудових майстринь жіночого клубу «Відрада», які вже давно волонтерство зробили одним із напрямків своєї активної діяльності. Рукодільниці представили свої ляльки-мотанки, вишиті рушники та інші вироби.
Не відмовляємося ні від чого. Збирали і овочі, фрукти, так сказати, і консервацію, от, і салко, і мед, і горішки. Усім клубом ми робили ляльки-мотанки, оберіг для дому сім'ї. От. Робили домовичків також, це оберегові іграшки. От. Я особисто представила свої вишиті рушники і свої вишиті картини бісером.
Цілу пачку купюр кидає до скриньки директорка Воронізької школи Світлана Касьяненко. Говорить, що увесь педагогічний колектив радо долучився до акції.
Нас запросили, прийшли, запросили на сьогоднішній захід. Ну і, звичайно, колектив виявив бажання підтримати цю акцію. Це ми мешканці всі нашої громади, так, вчителі працюють всі майже воронізькі, тому ми вважаємо це за честь взяти участь у цій акції.
Вороніжці виявились дуже щедрими на донати і часто, навіть не купуючи вподобану річ, віддавали гроші на Збройні сили України з єдиним бажанням, щоб наші захисники повернулись живими і здоровими з перемогою додому.
Вболіваю за свою країну, за наших захисників. Тому ну як не допомагати? Це наша справа. Вони нас захищають, ми тут живемо спокійно, ну наскільки можливо це на даний час. Тому ну, дуже вдячні нам, ми ж українці.
Для Збройних сил України, для перемоги і скоріше закінчення війни, щоб вернулися живими додому.
Люди отримали справжнє свято, яке стало таким же яскравим, як цей травневий день. Атмосферу радості дарували художні колективи, які підготували і запальні танці, і журливі пісні, і номери, присвячені любові до рідного краю. Насамкінець акції волонтери підрахували гроші, які накидали в скриньки на кількох локаціях щедрі жителі селища, і зі сцени оголосили про суму зібраних коштів.
Підрахувавши, можу з впевненістю сказати, неймовірні люди Сел в неймовірній країні і взагалі цього селища. Ми вам дуже вдячні. Разом з вами нам вдалося зібрати 25 тисяч 341 гривню. Щиро вам дякуємо, низький уклін кожному організаторам, нашій талановитій молоді, всім артистам, мешканцям. Ви неймовірні люди.